Привіт всім! Звати мене Наталія Головацька. Я є ідеологом, засновником і співвласником артизанської пекарні «Mlyn». Пекарня, котра спеціалізується на випічці автентичного хліба на власно виведеній заквасці. Отже, пропонуємо таку великодню випічку. Панетоне, панетоне класичний, панетоне шоколадний. Паска за покращеною рецептурою, в якій входить власне виведена закваска, багато масла, жовтки домашніх яєць і багато-багато сухофруктів, таких як журавлина, вишня та родзинки. Поверх пасочка покрита франжипаном, це є помадка з мигдалю і паска рясно посипана мигдалем. Ще одну пасочку пропонуємо, ми назвали її пасочка для дівчат. Це є шоколадна паска з шоколадного тіста, з шоколадними крихтами, поверх паска помазана шоколадом і посипана знову шоколадом. Запрошуємо на закупи на Шуварі, ласкаво запрошуємо до нашої Mlyn Bakery посмакувати смачною, автентичною випічкою до Великодня.